Вітаю вас! Хотілося б зараз дізнатися, дуже багато йде розмов про перемовини, вони вже впродовж декількох років періодично з'являються. Зараз, на сьогоднішній день, перемовини розпочались, вони тривають, і якщо так, то між ким і ким відбуваються ці перемовини?
Питання домовленості несуться давно, і вони відбуваються давно. Просто що це не питання одного дня. Ми скільки вже говоримо про те, що будуть договорняки? Більше ніж півроку, якщо не з початку цього року, уже тоді почалося. Уже от на моменті, коли воно стало видно у картах, що почався якийсь плюс-мінус перемовний двіжняк і торги, от з того моменту воно вже почалося. А ми говоримо про Штати, ми говоримо про Україну, ми говоримо про Європу. Тобто тут, коли ми говоримо про частину країн, які протидіють Америці і Європі, тобто там всі розмовляють один з одним, тиснуть на один одного і так далі, і тому подібне. Тобто це все відбувається. Да, прямих комунікацій з РФ у нас нема. Але чи є приховані комунікації з РФ <clears throat> у вигляді одна баба сказала, тобто ми заявили одне, попросили передати туди, там відреагували так, то через третю сторону передали сюди, тобто через третю особу, да, є. І воно вже давно. Звідти, ну, певні заяви у нас присутні в інформаційному просторі, тому що є оця комунікація, так або інакше, через 5-10 руки, але вона є. Все одно тільки з третіми, тільки або в присутності третіх осіб, або через треті особи. Все одно. Це не зовсім прямо один Володя зустрівся з другим Володією. Така комунікація, безумовно, в мене випадає, може бути реальною, але насправді дуже, дуже так, по четвірці мечів важко реалізуєма. Така комунікація. А от в присутності когось, чогось, якихось груп, десь перемовних моментів через 5-10 руки, ну, знову ж таки, один передав іншому, висунули такі умови, висунули сякі умови і підписали, оце да. Тобто для того, щоб сісти двом Володимирам за стіл перемовин, треба, щоб оцей спорчений телефон ще достатньо довго пропрацював. Ну як, достатньо, давайте так, не то, що довго, а, мабуть, об'ємно попрацював. Ось так це назвемо. Ні, воно і робиться все якраз для того, щоб дві сторони на фіналі могли сісти за один стіл, але інакше, раніше того часу вони не сядуть. А це, ну, 25-й, будемо сподіватися, давайте так, будемо сподіватися, що 25-й. От, будемо сподіватися, що 25-й на умовах, які будуть нам хоч плюс-мінус прийнятливі для нас вообще. Тому що, знову ж таки, намагаємося виторгувати.
Подивимося, на що виторгуємо. І ще немає, знову повторююсь, немає остаточного рішення. Зараз намагаються буквально з нашого боку купити Трампа певними пропозиціями, і деякі з них дійсно успішно впливають на Трампа. Дійсно, вони йому цікаві. А там далі знову багато чого залежить від позиції РФ.
Треба дивитися.
Да, тобто, як, от знову ж таки, про Арестовича і його заяву. А він там заявив про те, що все, Росії ми даємо повний карт-бланш, захоплювати ще все, що вона може захопити, а потім нас змусять сісти за стіл перемовин. <clears throat> Такий подарунок би Ерефії проканав би за однієї умови. І його видно. Це якби Ерефії виставили би, Путіну виставила би вимогу перестати співпрацювати з Китаєм, і він би погодився. Тоді я би розумію, що Арестович би мав би рацію. І на такій умові Росії б могли б зробити такий подарунок. Але, як ми бачимо, Росія не припиняє з Китаєм взаємодія. А отже, або цю пропозицію не погодили, або її ще не доносили в тому вигляді, в якому вона є. Я більше схиляюся до того, що її ще не доносили, на неї натякнули, але ультимативно її не ставили. Ну, я маю на увазі як пряме, да, ну, пряму пропозицію. Тобто вона якби про неї знають у Кремлі, але скоріше як про, ну, подумайте. От поки подумайте, поки є варіант думати. І з чого я ж кажу, Арестович зробив такі висновки, воно би канало би при таких умовах. Ми не бачимо виконання цих умов, значить, з чого би робити Ерефії такий подарунок? А ні з чого, враховуючи те, що вони повністю пролюбили Сірію і втратили певні рычаги впливу. Чого б це раптом треба було з ними рахуватися? От і все.
А давайте також зараз ми дуже багато насправді дивилися про те, що чекає на Україну, а зараз хочеться подивитися, що відбуватиметься на Росії, тому що це теж матиме неабиякий вплив на ситуацію, яка відбувається у нас.
Сирія для нас взагалі кайфова історія. Як би там не переживали, не кричали з приводу того, що все, Путін виведе контингент, цей контингент прийде воювати в Україну. Ну, не зовсім. Не весь контингент прийде воювати в Україну. Роблячи розклади і дивлячись, хто там воює в Сирії, я схиляюся більше до того, що значна частина контингенту, маючи військовий досвід, скоріше весело почне себе вести всередині РФ. Дуже весело. І це підтверджується історією, бо до того, як, давайте так, до того, як почалися чеченські кампанії, деякі головнокомандуючі, давайте їх так назвемо, очільники чеченських антиросійських рухів, якраз мали класний бойовий досвід, який їм та сама РФ або той самий Савук і надав.
Афгану і так далі, і тому подібне. Тобто, отримавши там бойовий досвід, вони повернулися для того, щоб воювати з росіянами. <laughs> Ну, типу, такі прецеденти були. І там динаміка на те, що ці великі могучі воїни, особливо те, що стосується мусульман, не будуть іти воювати в Україну, а скоріше почнуть робити кіпіш в самій РФ, оце прослідковується як дуже класна динаміка. Чи нас це влаштовує? Абсолютно так. Тим паче, що нас цікавить з вами оці позиції не м'ясо, яке вони там, не люди. Вони там техніку побросали. Ситуація була би не зовсім коректною, якби вони там не покидали техніку і вивели би техніку. Це було би для нас не дуже. А техніку вони там покидали, і літаки, і системи ППО, і склади. А тепер ниють, що Ердоган зі своєї підконтрольної території, там, де курди, допоміг їм вивести техніку. А Ердоган не має таких можливостей. Він тільки частково зможе допомогти, тільки там, де він має контроль. А це не така значна кількість.
А він буде допомагати.
А дуже якось хитро. Ми дивилися буквально вчора це питання, якось дуже хитро і якось дуже частково. Ну, може, щось і допоможе вивести, але в такій якомусь мізерному відсотку порівняно із всією Сирією, що там покидала РФ. Плюс, я так розумію, із динаміки РФ буде намагатися якось щось петляти, можливо, якось десь з кимось спробувати домовитися, щоб не до кінця вийти, але не зовсім успішно. Тобто епоха росіян в Сирії якби все. Мене декілька разів питали за останні дні з приводу того, що хтось із експертів казав, що от Путін навмисно, типу, злив Сирію. Да ніхіра він не навмисно її злив. Його раком поставили у Сирії, він цього не очікував. Коли ти хочеш злитися з якоїсь війни або вивести війська, як з Афганом було, ти це робиш, ну, цивілізовано, ти виводиш техніку, виводиш людей, а тут втеча. Про який контроль ми говоримо, якщо вони літаки покидали системами ППО? Да здрасте. Ну ні, звісно, його виперли з Сирії. Це різні речі. Нічого він там, ну, многоходовочки не робив, старий дід. Йому так всі люблять приписувати многоходовочку. Нема там многоходовочки. <laughs> От, вибачте, в Сирію, я інакше це не назву. І нам це реально на руку, нам це класно. Ну, для нас це офігенно.
Що ж, сюрпризи на них чекають і будемо чекати офіційної інформації про те, що вже на їх територіях відбуваються ці всі події, про які ви зараз розказали. Але повертаємось зараз до України. Хотілося б дізнатися більш детальніше ситуацію на Донецькому напрямку, чи буде вона змінюватись, яка доля українських донецьких містечок, саме Покровськ більш детальніше хочеться подивитися, що відбуватиметься на цьому напрямку і, можливо, будуть якісь втішні новини.
У мене випадає, що ситуація на Покровську така сама абсолютно всрата, і нас цікавить не тільки Покровськ, як Покровськ, нас цікавить те, що знаходиться навколо, бо мені не подобається динаміка по нам на вісімку мечів, саме по нам, не для ворога, для нас.
Так.
Щоб не вийшло так, що ми там виборюємо той Покровськ, а пацанів обійшли з флангів і, вибачте, уже до сраки той Покровськ, аби тільки виводити. Оця динаміка мені не подобається. І да, ризики не те, що мене скоріше поки не до окупації Покровська, але до переміщення бойових дій в межу міста або задіювання міста в бойову дію, да. Тобто мені це все більше нагадує Бахмут, Авдіївку і цю всю історію. Тобто поступове просування ворога до міста і намагання ворога знищити знищити місто, да, грубо кажучи. Ось воно в мене в такій динаміці більше випадає.
А давайте зараз в загальному подивимося, до Нового року лишається не так багато часу, що взагалі відбуватиметься в Україні до Нового року. Ключові події. Тут про все хотілося б поговорити. І про небезпеку, і про хороші події, про загрози. Давайте більш детальніше подивимось, що відбуватиметься в цей період.
Так, із того, що вже дивилися, ресурси у нас до Нового року вони є, нам їх задобрюють, вони будуть передані, тобто тут по ресурсам у нас реально плюс. А весь місяць грудень випадає з зіркою. Це велика кількість інформації, заяв, дискусій навколо тієї інформації, дискусій навколо тих заяв, одна інфа, інфоповоди. Коротше, будь ласка, будь-які гучні новини, заголовки діліть на 50, тому що воно поки все вилами по воді писано. Той приїхав, сказав, буде НАТО, той приїхав, сказав, не буде НАТО, той приїхав, сказав, Трамп все рішив, Трамп сказав, я ще нічого не рішив. Оця от каламуть, отака от інформаційна, я точно знаю, а він точно знає, а він нічого не знає, тільки я знаю, а ми нічого не знаємо, а вони знають. Оця вся двіжняк, він буде повністю відбуватися. З нашого боку до кінця року, скоріше за все, позитивного там ми будемо мати якихось успішних операцій, їх видно, маємо до кінця року встигнути. Будемо мати обмін, скоріше за все, достатньо якийсь значний, він на грудень фігурує, той обмін. Сподіваємося, що нічого не зірветься і той обмін буде відбуватися.
Буде.
Да, буде. Із негативного обстріл масштабненький буде точно за грудень, це 100%. На жаль, там і з людськими є динаміка, і на людські жертви, влучання, і знову Західна Україна, яку вони будуть намагатися кошмарити. Випадає на грудень, скоріше за все, всунемося з вами в блекаут знову, десь можуть влучити, що ми посидимо без світла.
якийсь період часу. Це із такого негативного. Ну, про фронт ми з вами вже поговорили. Там теж
Ого. Не найкраща ситуація.
не найкраща ситуація. Знову той довбаний орешник поки нікуди не йде до кінця року, бо є загроза для Києва. Знову це демонстративний удар, політичний удар, показати, смотрите, як ми можемо. Ну, оця от, фу, гадость каламуть. От, ну, типу, от якась така історія. І випадають із гарного якісь певні політичні чи домовляння, може навіть підписання чогось, бо фігурують, вчора дивилися, фігурує диявол, чи з кимось щось підпишемо на нашу користь, чи якась така історія, і воно, ну, прям нормально програється. Я маю на увазі, для нас це прям якісь домовленості, окей, які нас влаштовують.
Дуже вдячна вам за ці відповіді. Зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі, хочу нагадати, що у вас є можливість задавати запитання. Саме сьогодні, власне, наш випуск складався із запитань, які ви прописували нижче під відео, тому якщо щось вас турбує, хочете про щось дізнатися детальніше, пишіть свої питання під цим відео. Ну і хочу побажати абсолютно кожному з вас мирного, тихого дня. Бережіть себе.